Командувач сухопутних військ Олександр Сирський заявив, що учора лише на Бахмутському напрямку українська армія знищила шість російських танків. Це три Т сімдесят два, один Т вісімдесят і два сучасних Т дев'яносто. Горіло і на Херсонщині. Оператори дронів підрозділу С С О в районі населеного пункту Козачі Лагері виявили та знищили новітній російський танк Т дев'яносто М «Прорив», який обстрілював населені пункти правого берега Херсонської області. Оператори важкого октокоптера скинули декілька сто двадцятих мін на російський танк, якому немає аналогів, так завжди говорять росіяни. В результаті ніякого прориву вже немає. Він згорів.
Бак сзади горит, а башня целая, видишь?
Так, ты по ветру учитывай, перелет будет.
Я ж скажу, состояние, да. Вот так где-то, да?
И стабилизируй, вниз ползай.
Да, вот так вот. Да.
О.